На 23 липня 2025 році починає дозрівати такий сорт літніх яблук під назвою Петрівка. Ось такі вони. Це ще висять на дереві, а це вже осипалося, це вже коли вони зрілі. Дуже смачні. Це вже на землі такі вони починають бути більш розсипчасті. Ну, це відноситься до тих такого класу сортів старовинних, як ви привикли їсти у бабусиних та дідусевих садах. Пряно літні запашні плоди. Солодкі, без кислоти абсолютно. Я думаю, такі були б дуже підходили для приготування пирогів. Дуже смачне яблуко, кислинки нуль. Ось такі маленькі цьогоріч навіть є якісь. Зазвичай були великі вони. Ось такі плоди. Ну, особисто я завжди хотів, щоб в мене було в саду багато літніх сортів. Потихеньку я до цього підходжу. Дуже люблю поласувати літніми яблуками. На цьому все. Дякую за увагу. На огляді був сорт Петрівка.